Одного разу у жвавому містечку Гармонівіль, де кожен був унікальним по-своєму, жила група друзів, які любили гратись та вчитися разом. Одного сонячного дня нова сім'я переїхала в Гармонівіль. Друзі були раді познайомитись з новими сусідами. Діти зацікавилися Алексом. Вони хотіли дізнатись більше про нового сусіда і щоб він почувався як вдома. Коли вони познайомилися з Алексом, друзі виявили, що у кожного з них є унікальні інтереси та таланти. Одного разу під час гри у футбол Алекс відчув себе трохи некомфортно, тому що не дуже добре грав. Лео побачив, що Алекс відчуває себе покинутим, і вирішив допомогти. Він запропонував зіграти в гру, яка була б цікавою для всіх. Друзі зрозуміли, що всі мають різні сильні сторони і що їхні відмінності роблять їх групу особливою. Вони вирішили влаштувати день історій, коли кожен друг розповість про свої унікальні здібності та досвід. Завдяки своїм історіям друзі дізнались, що кожен особливий по-своєму і що їхні відмінності роблять їх дружбу міцнішою. Щоб відсвяткувати свою дружбу, вони вирішили спланувати фестиваль, де кожен міг би продемонструвати свої унікальні таланти. Усе місто Гармонівіль приєдналось, щоб допомогти у підготовці. Друзі працювали разом, щоб фестиваль був успішним. Нарешті настав день фестивалю. Друзі були раді показати всім свої таланти. Фестиваль мав величезний успіх. Усі в Гармонівілі отримали задоволення від події та оцінили унікальні таланти один одного. Друзі зрозуміли, що їхні розбіжності – це те, що робить їхню дружбу особливою, і що разом вони сильніші. Вони пообіцяли завжди поважати свої розбіжності та підтримувати один одного, незважаючи ні на що. Друзі з Гармонівіля продовжували вчитися та рости разом, приймаючи і поважаючи свої відмінності.